Вітаю, шановні друзі! Чи потрібно українцям в Німеччині, які перебувають на тимчасовому захисті, міняти двадцять четвертий параграф на будь-який інший? Дуже часте запитання, друзі. Е, спробую відповісти на нього, сказати свою думку і знайти якусь логіку в тому, чи потрібно зараз саме бігти і міняти двадцять четвертий параграф на будь-який інший. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь, як завжди, на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, це, мабуть, одне із найчастіших запитань, яке мені задають. Юрію, чи потрібно зараз бігти міняти двадцять четвертий параграф? Відразу скажу, що питання поставлено вами неправильно. Чи потрібно, чи ні, це залежить від вас. Е, на даний час у вас є тимчасовий захист, і якщо ви хочете залишитись в подальшому, звичайно, ви повинні будете змінити цей тимчасовий захист на будь-який інший легальний статус перебування, навчання там чи робота, наприклад, або бізнес-параграф. От, тобто, чи потрібно зараз, це неправильно. Я би сказав, чи є необхідність саме зараз бігти і міняти тимчасовий параграф на інший. Ось так питання стоїть коректно, і я спробую на нього відповісти. Я вважаю, що саме зараз особливої потреби і необхідності бігти і міняти параграф немає. Чому скажу? По-перше, не всі українці настільки інтегровані, як вони думають, і не всі відповідають вимогам німецького міграційного і трудового законодавства про е, можливість отримати тут робочий параграф. Тобто е, багато з вас ще не інтегровані настільки належним чином е, і не виконали всі вимоги для того, щоб тут залишитися. Це раз. По-друге, потрібно пам'ятати, що тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф, він має набагато більше преференцій і е, можливостей, ніж будь-який інший параграф. Ну, за виключенням там Пе Ем Же, Niederlassungserlaubnis, дев'ятий параграф. От. Е, чому я так кажу? Тому що, дивіться, тимчасовий захист дозволяє вам отримувати майже всі соціальні виплати, він дозволяє вам працювати, він дозволяє вам займатися бізнесом. І е, єдине там обмеження – це проживати на своїй землі протягом трьох років. Але й то обмеження можна обійти, якщо у вас сім'я, е, навчання, лікування або робота в іншій землі. А так, в загальному, двадцять четвертий параграф поки що самий, е, можна таке сказати, широкий, тому що він дає вам користуватися всіма оціма гуманітарними е, преференціями, які є на двадцять четвертому параграфі. Як тільки ви змінюєте двадцять четвертий параграф на робочий, наприклад, да, вам потрібно відразу міняти водійське посвідчення, тому що користування українським водійським посвідченням в Німеччині можливо більше шести місяців лише на тимчасовому захисті, друзі. Далі змінити тимчасовий параграф на робочий параграф зараз це досить важко, тому що нинішнє німецьке законодавство не дуже ще адаптоване і спрощене до того, щоб залишити українців, особливо тих, які працюють на некваліфікованих роботах.
Тому я припускаю, що дане е, спрощення, воно буде в часі, воно буде до кінця цього року. Потрібно про це пам'ятати. От, я вже й писав про Німецьку асоціацію адвокатів, які звернулися до багатьох державних органів Німеччини з проханням спростити процедуру працевлаштування з подальшою зміною е, міграційного статусу для українських біженців. Є така е, можливість, що в подальшому просто змінити параграф буде набагато простіше. Також не забувайте про те, що тимчасовий захист можуть продовжити, його скоріш, друзі, продовжать, тому що е, в Україні немає поки що кінця і краю цій війні. Немає, я не бачу виходу з цієї війни зараз. Тому я думаю, що е, тимчасовий захист з великим відсотком продовжать. Далі, е, зараз е, в Є С там пропонують взагалі е, різні схеми по тому, як залишити українців, в тому числі надати так званий європейський П М Ж українцям, які тут живуть вже п'ять років, друзі. І якщо це відбудеться, да, тобто відбудуться якісь е, нові форми е, подальшого перебування українців в Європейському Союзі, то вони будуть можливі якраз для тих людей, які перебувають на тимчасовому захисті. А якщо ви будете на робочому параграфі, вам скажуть більш всього, що, ну, вибачте, у вас ж робочий параграф. І тут також потрібно пам'ятати, що два параграфи теж не дуже легко той отримати. Тобто я маю на увазі там залишити собі тимчасовий захист і робочий параграф. Це також не дуже легко, тому що, ну, вибачте, не всім працівникам міграційної служби Німеччини можна донести, що е, німецьке законодавство передбачає можливість мати два параграфи. Є люди, які мають два параграфи, я знаю особисто таких людей, є люди, яким в більшості відмовляють. Все це індивідуально залежить від вашого Ausländerbehörde. Це потрібно пам'ятати, друзі. Що б я вам порадив в зв'язку з цим? Перш ніж бігти і міняти свій двадцять четвертий параграф на робочий, я би вам порадив задуматись над тим, наскільки ви інтегровані в Німеччині. Тобто, чи визнана у вас освіта, який у вас рівень мови, які у вас доходи, витрати, чи відповідає ваша робота кваліфікації, от, чи, наприклад, ваша освіта якимсь чином пов'язана з вашою роботою. Можливо, ви можете якимсь чином додатково покращити вашу інтеграцію там через Ehrenamtliche Tätigkeit, тобто якусь волонтерську роботу. Можливо, ви можете вирішити питання з е, додатковим страхуванням для осіб, котрим більше сорока п'яти років. Оце над цим краще потрібно подумати, ніж над тим, щоб зараз бігти і подавати антракт на зміну двадцять четвертого параграфу на робочий. Тобто виконати е, інтеграційні умови. От, е, і правильно інтегруватися в Німеччині, і вибрати взагалі правильний шлях того, як тут залишитися. Мені здається, що це набагато важливіші речі, ніж зараз от прям е, зірви голову, бігти в Ausländerbehörde і змінювати параграф. В принципі, зараз параграф діє ще е, одинадцять місяців. І за одинадцять місяців краще е, Підвчити мову, зробити собі визнання освіти е, і пошукати роботу або змінити роботу, якщо ваша робота, наприклад, зараз там е, не відповідає вимогам по працевлаштуванню для іноземців, друзі. Оце краще робити. Тому е, думайте, вирішуйте самі, е, що кому робити, але е, ситуація така, що завжди потрібно керуватися логікою, друзі, а не якимись е, побоюваннями. Тому тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.